Християнство – найбільша релігія у світі. І воно не просто змінило людську історію, культуру чи суспільство, але й зараз залишає суттєвий вплив на сучасний світ. Однак через величезну кількість стереотипів, непорозумінь і спотворень багато людей і досі не знають, яким насправді є християнство. У цьому відео ми розглянемо 10 найпоширеніших міфів про християнство і спробуємо їх розвінчати за допомогою фактів, логіки і здорового глузду. А найкращим способом висловити підтримку каналу буде ваша підписка, донати і розповсюдження цього відео. Розпочнемо. Багато хто вважає, що релігія загалом і християнство зокрема вимагає беззастережної віри, без будь-яких доказів чи роздумів. Однак це спрощене, а відтак і спотворене уявлення про християнство. Бо, по-перше, християнська традиція завжди наголошувала на важливості розуму у пошуках істини. Власне, і сам Христос закликав своїх учнів любити Бога не лише серцем і душею, але й розумом. І апостол Петро радив віруючим бути завжди готовими дати відповідь кожному, хто вимагає у вас звіту щодо вашої надії. Це означає, що християнство не засноване на ірраціональній вірі, а спонукає до обґрунтованої та усвідомленої позиції. Хтось може бути незгодний із християнством, це будь ласка, але вважати віру християн сліпою безпідставно. По-друге, відомі християнські богослови і філософи використовували логіку і раціональні аргументи, щоб довести, наприклад, існування Бога. Класичним прикладом є аргумент першопричини. Якщо у світі усе має причину, а саме так у цьому світі і є, то врешті-решт ми ж повинні прийти і до першопричини всього, тобто Бога. Цей аргумент, він хоч і не складний, але залишається впливовим і сьогодні, бо заснований на раціональному принципі. Таким чином, християнство аж ніяк не вимагає сліпої віри, а заохочує до глибокого осмислення своїх переконань, використання розуму у пошуках істини. Одним із найпоширеніших міфів про християнство є твердження, що релігія та наука начебто несумісні, а віруючі люди відкидають начебто наукові знання. Насправді ж наука та християнство не лише не суперечать один одному, хоча б тому, що вони відносяться до різних аспектів людського життя, а й на протязі століть були тісно пов'язані.
По-перше, сама ідея науки як системного вивчення природи виникла саме у християнському середовищі. Бо християнський світогляд базується на переконанні, що Всесвіт створений Богом за певними законами, які людині можна осягнути, вивчити і зрозуміти. Це суттєво відрізняється від поглядів стародавніх язичницьких релігій, де світ вважався хаотичним, непередбачуваним і безсистемним. Або від східних релігій, де матеріальна реальність взагалі сприймалась як ілюзія, яка не варта людської уваги. І по-друге, багато видатних науковців були віруючими християнами. Наприклад, Ісаак Ньютон, один із найвпливовіших фізиків, вважав вивчення природи способом пізнання Божої мудрості. Грегор Мендель, засновник генетики, був католицьким священником та монахом. Луї Пастер, творець вакцини, засновник мікробіології, відкрито говорив про свою віру у Бога. Жорж Леметр, бельгійський католицький священник і фізик, запропонував теорію Великого вибуху, яка зараз є основною науковою моделлю походження Всесвіту. Також важливо зрозуміти, що конфлікт між наукою і релігією значною мірою є антиклерикальним міфом, який з'явився лише у новий час. Саме завдяки цьому міфу багато людей помилково вважають, що християнська церква завжди, начебто, переслідувала науковців. І прикладом приводять суд над Галілеєм. Однак реальність складніша. Галілей як був, так і до кінця життя залишався віруючою людиною і християнином. А його конфлікт із церковною ієрархією був більше суспільним, політичним і особистим, і майже ніяк не стосувався його наукової діяльності. Таким чином, християнство не лише не суперечить науці, але й історично сприяло і навіть зараз сприяє її розвитку. А багато християнських мислителів і сьогодні працюють у науковій сфері, розглядаючи науку саме як спосіб глибшого розуміння Божого творіння. Також існує думка, і досить вона поширена, що Біблія, головна книга християнства, це не історичний документ, а лише набір легенд і міфів, які були створені, так би мовити, заднім числом. Однак, насправді, Біблія – одна із найбільш досліджених і підтверджених книг в історії людства. Протягом століть археологи знаходили все більше доказів, які підтверджують історичні події, описані у Святому Письмі.
До цього можна додати і міф про те, що Ісус є начебто вигаданою фігурою. Однак навіть позабіблійні джерела стверджують його існування. Серед них можна згадати Йосипа Флавія, єврейського історика, старозавітнього священника, тобто опонента християнства, який жив у першому столітті. Так ось саме він згадує Ісуса як реальну історичну особу. Також варто згадати Тацита, римського історика, який у своїх аналах пише про імператора Нерона, який звинувачував християн у підпалі Риму. І у цьому контексті він згадує Ісуса, якого стратили за правління Понтія Пілата. Пліній Молодший, також римський історик, описував перших християн, які поклонялися Ісусу як Богу. Чому Біблія заслуговує на довіру? Біблія, насправді, це унікальний документ людства, який має величезну кількість рукописних підтверджень. Наприклад, Новий Заповіт має понад 5000 грецьких рукописів, що робить його найкраще задокументованим текстом античності. Таким чином, твердження, що Біблія – це просто збірник міфів, не витримує жодної критики. Хтось може не вважати Біблію богонатхненним текстом. Да це, будь ласка, це право кожної вільної людини. Але легковажно відмахнутися від Біблії і знецінити її неможливо. Вона підтверджується як археологічними знахідками, так і численними історичними свідченнями. Також дуже поширеним уявленням про християнство як про релігію є те, що вона начебто належить виключно до західного світу. Однак це не зовсім так, а якщо казати вже зовсім точно, то це взагалі не так. Бо християнство, по-перше, виникло на Близькому Сході. Християнство народилося в Юдеї, яка була частиною Римської імперії. Але Юдея розташована в регіоні, який ми сьогодні називаємо Близьким Сходом. Сам Ісус і всі його учні, вони були євреями. Перші християнські громади з'явилися спочатку у Сирії, Єгипті, Месопотамії, Ефіопії і лише згодом у Європі.
Наприклад, Антіохія, міста цього зараз немає, але це територія сучасної Туреччини, була одним із перших центрів християнства. І саме там, як ми знаємо із книги Дій апостолів, саме там учнів Ісуса вперше назвали християнами. У Єгипті ще у першому столітті виникла одна із найдавніших християнських громад, яка існує і донині, це Коптська православна церква. І хоча Західна Європа відіграла значну роль у розвитку християнської цивілізації, це абсолютна правда, але багато давніх християнських традицій походить саме із Сходу. Так, власне, і наша конфесійна приналежність, наша православна церква, вона має корені у Візантійській імперії. А це нинішня Туреччина, Греція, Балкани. А існує ще ж сирійське християнство, яке має спадкоємність від перших християнських громад, які говорили, наприклад, арамейською, тією самою мовою, якою і говорив Христос. Вірменія стала взагалі першою державою, яка прийняла християнство як офіційне сповідання ще на самому початку IV століття. І сьогодні більшість християн живе поза межами Європи, Північної Америки. І найшвидше зростаючі християнські громади знаходяться в Африці, Латинській Америці і в Азії. Дійсно, християнство рішуче вплинуло на формування західного світу, але ж за своїм змістом воно є універсальним. Отже, ідея про те, що християнство є західною релігією, це є історично некоректно. Тому, що воно має східне коріння і розповсюджене по всьому світу. Часто також можна почути, особливо від носіїв однієї релігії, і тут неважко зрозуміти якої, що християни – це язичники. Адже вони нібито поклоняються трьом богам. Насправді такий висновок – це неправильне розуміння догмату про Святу Трійцю, яке виникає через відсутність схильності до глибокого мислення. Християнське вчення говорить, що Бог є єдиним, і це незмінна істина. Але Він себе відкриває таким, який існує у трьох особах, як Отець, Син і Святий Дух. І хоча сам термін Трійця є небіблійним, про триєдиного Бога згадується у багатьох місцях Священного Писання. У хрещенні Ісуса, наприклад, присутні всі три особи. Бог Отець промовляє із неба, Син приймає хрещення, а Святий Дух сходить у вигляді голуба.
Також Христос заповідує хрестити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У Євангелії від Іоанна Ісус каже про те, що я і Отець одне. Людському розуму складно повністю осягнути цю таємницю, але є деякі аналогії. І хоча вони примітивні, але вони дають розуміння про те, що біблійне откровення, воно не таке вже умоглядне. Ну, наприклад, сонце, яке ми бачимо щодня, воно дає світло, тепло і енергію. Три прояви, але це ж одне і те саме сонце. Вода може бути у трьох різних агрегатних станах – рідкому, твердому і газоподібному, але в будь-якому із них воно залишається тією самою водою. І людина, наприклад, може бути одночасно сином, чоловіком і батьком, але при цьому залишається однією і тією ж особою. Підкреслю, ці аналогії не пояснюють тріадологічний догмат, а лише дають розуміння, що Боже откровення має певні паралелі і у нашому матеріальному, і навіть повсякденному світі. Таким чином, твердження, що християни вірять у трьох богів, є глибоким нерозумінням основ християнського віровчення. Дехто вважає, що християнство нібито пропагує насилля, адже історія повна прикладів воєн, інквізицій, хрестових походів, і до всього цього причетні християни. Але чи є це доказом того, що саме християнство по своїй суті виправдовує насилля? Господь Ісус вчив загалом іншого. Любіть ворогів, благословляйте тих, хто вас проклинає, і добро робіть тим, хто ненавидить вас. Або усе, що хочете, щоб чинили вам люди, так само чиніть і ви їм. І навіть коли Петро в Гефсиманському саду витяг меч, щоб захистити Ісуса, Христос зупинив його словами: «Вклади меч у піхви, бо всі, хто взяв меч, від меча і загинуть». І як ми добре знаємо, християнство із самого початку було вірою мучеників, які приймали смерть, а не мучителів, які когось знищували. Але, на жаль, в історії християнства існують і такі явища, як там хрестові походи, інквізиція і тому подібне. Історія дійсно знає такі темні сторінки, коли окремі люди чи держави використовували християнство як інструмент своєї політичної боротьби. Та навіть і зараз, під час цієї війни, ми бачимо, як наш противник інструменталізує православну церкву для досягнення своїх політичних цілей. Однак важливо розуміти, якщо джерелом насилля ставали окремі християни, то навряд чи їх до цього спонукала віра у Христа. Скоріш за все, було все навпаки. Брак християнської свідомості був справжньою причиною їх агресії. Отже, хоча в історії були випадки насильства з боку християн, насильство не є сутністю самого християнства. Також поширеним стереотипом є уявлення про те, що християнство принижує роль жінки, змушує її підкорятися у всьому чоловіку і не дає жодних прав. Насправді все навпаки. Бо християнство принесло світу зовсім іншу модель стосунків між чоловіком і жінкою. І ця модель підносить саме гідність жінки, ні в чому її не пригнічуючи. Якщо поглянути на історичний контекст, в якому з'явилося саме християнство, то можна побачити, що у багатьох культурах жінки були фактичною власністю чоловіків. А у деяких суспільствах, які є нехристиянськими, так залишається і до теперішнього часу. Християнство стало революцією насправді у питанні жіночих прав. І Ісус спілкувався із жінками на рівних, чого не робили вчителі равини у той час. Він говорив із самарянкою біля криниці. Саме Христос захищав жінку, яку хотіли побити каміннями. І він навіть дозволяв жінкам бути серед його найближчих учнів. І першими свідками Христового Воскресіння також стали жінки. Це дуже важливий момент. У тогочасному суспільстві свідчення жінки вважалося ненадійним. Але Бог саме їм довірив честь нести першу звістку про Воскресіння Христа. І у ранній церкві жінки відігравали ключову роль. Наприклад, апостол Павло згадує жінок, таких як Фива чи Прискіла, які допомагали поширювати Євангеліє. Багато хто цитує фразу апостола Павла «Жінки, коріться своїм чоловікам». Це з послання до Ефесів. Але чомусь той, хто цитує першу частину вірша, забуває прочитати наступний вірш, де говориться: чоловіки, любіть своїх жінок, дружин. І як Христос полюбив церкву, а полюбив він її так, що віддав себе за неї.
Тож ми бачимо, це не про гноблення, а про взаємну повагу і про взаємну жертовну любов. Християнство не проголошує домінування чоловіків, а навчає, що чоловік має свою дружину любити настільки сильно, що готовий заради неї віддати своє життя, як і Христос колись віддав своє життя за церкву. Таким чином, християнство не принижує жінку, а підносить її гідність, визнаючи її рівноправність у Христі. У цьому питанні девіз християнства є незмінним вже майже усю історію. Чоловік і жінка рівні перед Богом, але різні за своїм покликанням. Багато хто думає, що бути християнином означає просто виконувати суворі правила і обмеження. Те не можна, це не можна, і тим самим людина знецінює і обезбарвлює своє життя. Але ж християнство, всі ми добре знаємо, це не набір заборон, а це шлях, нелегкий, але впевнений до справжньої свободи. У сучасному світі свободу сприймають як можливість робити все, що завгодно. Але чи насправді це є свободою? Людина, яка не може перестати обманювати чи зраджувати, хіба вона є вільною? Християнство вчить, що справжня свобода – це свобода від гріха. Господь казав, істина, саме вона, зробить вас вільним. Відтак християнські заповіді ми розцінюємо не як обмеження, і не як заборони, і не як тягар, а як орієнтири, які дозволяють нам жити щасливим і гармонійним життям. Головний принцип християнства – це не заборони, а любов до Бога і, вочевидь, до ближнього. Отже, християнство – це не якісь сухі правила, які ти маєш виконати, а інакше будеш покараний, а це шлях до життя у радості і свободі. Якщо ж наше оточення християнське спонукає нас до іншого, тобто коли ми бачимо, що наше християнське оточення – це набір саме оцих сухих правил і до цього нас спонукають, то нам варто замислитися, а чи не прийшов час змінити оце оточення? Якщо ж такої можливості чи потреби немає, то я вам рекомендую, звертайтесь безпосередньо до Христа, до Його Слова. Його ярмо, як відомо, благе і легке.
Часто можна почути, що вірують лише слабкі люди, яким потрібна підтримка у вигляді Бога, бо самі вони начебто не впораються із своїм життям. Але чи насправді так? Християнство – це сила, це не слабкість. Християнство, навпаки, вимагає від людини мужності, бо справжня віра для християнина – це ж не втеча від труднощів, це боротьба. Боротьба із власними пристрастями, це готовність прощати, це самопожертва заради інших. Це все те, що не притаманно слабкій людині. Чому? Бо у слабкої людини на це все ресурсів просто не вистачить. І Ісус не був слабким, коли Він йшов на хрест заради спасіння людей. А йшов Він туди вільно і свідомо. Христос не жертва чиєїсь злої волі. Піти на хрест – це його свідомий вибір. Апостоли, мученики – це які вони були слабкі люди? Вони вмирали за свої переконання, не зрікаючись них. Можна не розуміти, можна не поділяти ці переконання, але називати людей слабкими, які віддають своє життя за свої принципи і цінності, ну, це щось недостатньо логічне. Та й загалом християнство – це ж не втеча від реальності, а це шлях сильних духом, людей, які готові нести відповідальність за себе і за світ. Як ми бачимо, існує багато стереотипів про християнство, але більшість із них – це просто міфи, які не мають нічого спільного із реальністю. Бо християнство – це не відсталість, не фанатизм і не набір застарілих і безглуздих заборон. Навпаки, християнство – це універсальна віра для всіх, яка змінює життя, дає сенс і допомагає бути справді вільним.